Привіт, це канал KinoTime, і сьогодні ми поговоримо про фільм, який водночас захоплює, лякає і заворожує. Це історія, де краса межує з жахом, а привиди не найстрашніше, що можна зустріти. Якщо ви шукаєте кіно з атмосферою, що проникає під шкіру, дивіться до кінця. Назву скажу наприкінці. Перед нами не просто фільм жахів, це готична драма, стильний трилер і естетичне фентезі в одному. Події розгортаються у вікторіанській Англії. Молода героїня-письменниця, яка бачить світ трохи інакше, ніж інші. Вона захоплюється історіями про привидів, але, як вона каже, привиди – це лише метафора минулого. Та згодом вона сама опиняється у центрі подій, де минуле оживає у найнесподіваніших формах. Головні герої потрапляють до старовинного особняка, розташованого на червоній глині. Взимку ця глина проступає крізь сніг, створюючи ілюзію кривавого пейзажу. І це не просто красивий візуальний хід, це підказка до всієї атмосфери фільму. Особняк буквально дихає. Він скрипить, стогне, шепоче. Він стає окремим персонажем із власним характером. Гільєрмо дель Торо, режисер цього фільму, відомий своєю любов'ю до монстрів і містики. Але тут він робить щось глибше. Він створює казку, але не для дітей. Це історія з трагедією, пристрастю і холодною красою. Візуальна складова просто бездоганна. Кожен кадр як ілюстрація з готичного роману. Важкі штори, мерехтіння свічок, багряні сукні, сліди на снігу. Цей фільм – суцільна естетика. Що стосується акторського складу, тут усе блискуче. Том Гіддлстон, Джесіка Честейн, Міа Васіковська. Кожен виконує свою роль з холодною точністю, додаючи історії ще більше напруги. Персонажі складні, неоднозначні і тримають інтригу до самого фіналу. Це не фільм для фанатів динамічних жахів або звичних скримерів. Це повільна, атмосферна і глибока історія. Вона розгортається неквапливо, але впевнено, поглинаючи глядача в темну, витончену казку. І навіть якщо ви здогадуєтесь, що щось не так, до останнього не зрозумієте, у чому саме справа. Цей фільм про те, що минуле залишає сліди, про те, як легко заплутатись у красивій брехні, і про те, що найстрашніші монстри часто зовсім не примари. Тож, якщо ви шукаєте фільм, який зачепить не лише страхом, а й красою, стилем та глибиною, обов'язково подивіться «Багряний пік». Це був KinoTime. Дякую, що були зі мною. Не забудьте поставити лайк, підписатися і натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові огляди. До зустрічі!